Тут же, бачиш, корінці молоді. От з'явився. Ну, не на всіх рослинах. Три рослинки от я вирвав. Одне стебло, три листочки. Кущення ще немає. А вже друга половина березня місяця. Тобто це, ну, я рахую, не пізнє відновлення вегетації, але все рівно воно вже наближається до пізнього. Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво Поля Сергієнка. Якраз настав той час, друзі, коли необхідно розглянути питання, а чи потрібно ще давати на озиму пшеницю азотні добрива. Пам'ятаєте, ми говорили, від чого залежить норма внесення азотних добрив під час підживлення. Коли ми вносимо по мерзлоталому ґрунту, коли ми вносимо період кущення, потім перед фазою так званою 31-ю, тобто перед виходом трубку. І я рахую, що сьогодні якраз і необхідно терміново рішення приймати. Через те, що пшениця ще вегетацію не відновила в більшості регіонів України. Можливо, на півдні, там, де тепліше. Одеська область, Херсонська, Миколаївська, там тепліше чуть-чуть. Але подивіться, що робиться в центрі, на сході, півночі України, та й західна частина України. Випадає сніг містами, вночі ще морози до -1, до -2. Вдень температура, ну так собі, 3-5 градусів, холодно. Друзі, верхній шар висушує. Ну, хто провів боронування, молодці, закрив оці тріщини. Але річ сьогодні піде про те, а чи потрібно зараз підживлювати другий раз озиму пшеницю. Друзі, якраз тепер давайте розглянемо, від чого залежить іменно рішення по другому етапу підживлення азотними добривами озимої пшениці. Якраз від часу відновлення вегетації, так званий ЧВВВ, час відновлення весняної вегетації. Ми про це багато говорили на наших майстер-класах, на наших вебінарах аграріям. І ми рахуємо, що В цьому році якраз пізній період відновлення вегетації. Через те, що пшеничка ще практично, от особливо це посіви, які були посіяні в кінці жовтня, в листопаді місяці, по соняшнику, ну і, можливо, по іншим попередникам, ще вона не куститься. Ну да, вона формує там кореневу систему вторинну, є вже корінець молоденький. Але, друзі, в таких випадках ми рахуємо, коли сьогодні пшеничка ще не вегетує, але вона і не куститься, необхідно, можливо, і дати ще кілограм 100 аміачної селітри. Якраз аміачної селітри, друзі, нітратний азот, який швидко проникає у кореневу систему, тобто коренева система краще його засвоює і починається, можливо, тоді додаткове кущення. Ще час є, особливо, можливо, підуть опади. Тому, друзі, на слабо розвинутих посівах, якраз там, де ще одне стебло, можливо, півтора стебла, необхідно додатково сьогодні дати оті 100 кг аміачної селітри. Якщо у вас невелике поле, є сівалка, там СЗ 3,6, СЗ 5,4, ви можете це зробити по методу Бузницького, по діагоналі, і тріщинки закрити, і дати ще азотні добрива. Немає у вас сівалки і великі поля, це можна зробити розкидачем. Але краще це взяти аміачну селітру, друзі, не КАС, не карбамід, через те, що, ну, як ми говорили, нітратний азот в селітрі, він дає можливість швидшому проникненню в рослину, тобто рослина потім його краще засвоює і починає додатково куститися. Тобто це так зване регенеративне підживлення. І подивіться, в якому стані ваші поля, в такому стані, в якій фазі розвитку ваша пшеничка, і зробіть оце підживлення. Якщо у вас добре розкущені поля, там 3 пагони, 4, і ви вже внесли свої там 60 кг діючої речовини азоту, то, можливо, от в цей час і не потрібно давати азот. Краще ви його дасте туди ближче до фази виходу в трубку. А на таких посівах, які слабо розкущені, які мають там густоту 3,5-4 мільйона і одне стебло, тобто 3 листочка, необхідно дати додатково азот. Оце про це ми з вами сьогодні хочемо поговорити, друзі. Тому, будь ласка, коментуйте, пишіть, а в якому стані ваша пшеничка, а чи будете ви додатково підживлювати її. І якщо потрібно якісь відповіді, ми дамо в коментарях. З вами сьогодні команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Ваші подобайки, друзі, які ви поставите, а ми сподіваємося, що ви під цим відео поставите багато подобайок, дадуть можливість інформацію на Ютубі піднімати до гори і робити її доступною великому широкому колу аграріїв, щоб вони також були успішними і прибутковими. До нових зустрічей. На все добре, перемоги, миру, добра, злагоди. Слава Україні!